Ну що, коротше, друзі, всім привіт. <clears throat> Ось. Сьогодні мало бути друге відео. Відео про продуктивність. І хотів ще по насадочкам показати до Аквіни насоса цього. Про продуктивність мало бути відео, скільки він закачує на заряді одному акумуляторів. Ось такі в мене є два 4 амперні. От я хотів сьогодні перевірити, але, на жаль, друзі, сталася така штука, що він не працює. Тупо прошлий раз покачав воду, ну що я там, 4 грядочки полив. 4 грядочки, друзі, полив. Коротше, ніде нічого немає. Тут полив 4 грядочки і вимкнув, залишив насос в гаражі, злив воду, все. Хоча на теплу пору року не обов'язково воду зливати. Злив воду, все. І сьогодні прийшов, хотів зняти відос, а насос не працює, друзі. Не працює. Акумулятори вон мої. Ну, ще з того разу я качав. От. <clears throat> Що ж буду робити? Буду відправляти завтра в гарантійний ремонт. Не працює і все. Що з водою, що без води. Хто там хоче, може прокоментувати, що треба воду залити, тоді включати. Він повинен включатись і без води. Ось так. Ну, а по насадкам, що я скажу? Ось що в мене тут було. Значить, от така насадка. Почнемо звідси. Тут насадочка йде отака. Ну, я купляв Керхер. Не знаю чому, друзі, от купив Селфаст якийсь ось. Ну, коротше, він чомусь по діаметру Там 30, ну 30 з половиною внутрішній з різьбою. І тут у нас, друзі, 31 внутрішній з різьбою. Але, друзі, не знаю, чому, но різьба різна. Тупо різна різьба. І целфаст наш цей сюди тупо не підходить. Не беріть отакі насадки до цього насоса. Хоча у нас тут напис G1 дюйм 33,3. І на цій насадочці в нас напис G1 дюйма 33. Це ще є другий 3 четвертий 26 і 4, бо ця насадочка, друзі, йде от в такому комплекті. Зараз я покажу. Зараз я викручу. Це оця йде насадка. Ну, зверху. Зараз я все покажу так. А тут, так як чомусь не було, друзі, не було кільця гумової прокладки, то я тут використав фумленту. Ось таку. Ну, коротше, смисл який. Значить, комплект йшов ось так. Йде комплект оцеї насадочки, що я купляв. Значить, для стандартний йде в наборі ось ця насадка. Її можна вкрутити як сюди, так і ось сюди. Тут однакові розміри. Ось. І тут у нас діаметри, значить, тут у нас 33,3 оцих G1, а тут 40, 38, коротше. Отут. Оці ці діаметри. Я підключив так, поставив сюди цю. Далі, значить, купив отакі дві насадки. Де тут її напис? Коротше, 3 четвертих дюйма 26,4 і 33,3 і 26,4. Тільки я їх склав в зворотньому порядку. Ось показую. Це розібрав. Цей кінець сюди. Це сюди.
І оцю маленьку накручуємо сюди зверху. Відповідно, конектори сюди стандартні, і все працює. Працювало. Ось, ще раз попробуємо. Що з ним сталося, я не знаю. Бачимо, да? Ну, коротше, відправляю в гарантійку, в ремонт. Ось. А завтра, зараз поставлю його ще просушити, щоб воно там коробку не намочило ту стандартну. А завтра просохне в гаражі і відправлю на ремонт. Ось так, коротше. Ось такі, друзі, справи. Надія була в мене на цей насос серйозна, але чомусь все сталося не так, як я собі, коротше, друзі, гадав. Що ж, підписуйтесь на канал, чекайте відео. Я надіюсь, що мені його відремонтують, пояснять, що сталося з цим насосом. Нагадую, не купляйте отаку насадочку, вона нам не підходить по різьбі Selfast. Чомусь, хоча різьба стандартна є, і керхерівські насадочки підходять дуже круто. А коли відремонтують насос, ще покажу огляд, який я купив собі. Там в першому відео коротенькому є. Купив, знайшов з зворотнім клапаном ось таку, друзі, фільтр впускний. А що, я зараз його покажу, в принципі. Ось, коротше, друзі, ну, по конекторам все зрозуміло. Стандартні конектори. Теж Керхер купив. Ну, чим дорожче, скажу вам, вони довше ходять. І ось сама насадка моя, насос цей приберемо. Ось, друзі, це у нас впускним клапаном фільтр грубої очистки. Ось такий. Ну, це в комплекті в нього не йде. І оце не йде. Це теж від насадочки G1. Йде він отако. От в такому комплекті, коротше. Під шланг. Ось так.
Ну і ціна, друзі, блін, звісно, Керхер, мабуть, за бренд. Деруть 450 гривень, друзі, оцей от фільтр такий грубої очистки. Я вже тут приладнав такий вантажик, бо цей фільтрок зверху плаває. Він могли б вже за такі гроші зробити його важкішим, друзі. Хомут є в комплекті, ось його маркування, коротше, цього нашого цієї насадочки. І оце вже я докупив теж ось цю, ось цей. Коротше, грубо кажучи, треба от таких два, щоб ще підключити цей насос. Треба, коротше, отаке одне, як я показував. Ось, 3 четвертих одну. І дві ось таких Керхер G1 33,3 і 3 четвертих 26,4. Отаких дві треба нам. Плюс сам фільтрок. Конектори. По конекторам один, значить, йде у нас на фільтр, один на насос, 1 і 2. Це у нас три вже конектора виходить. І один конектор йде на полівалку. От, в принципі, і все. До зустрічі.